Мені дуже подобається випити кави, так ще і на природі, під час походу чи мандрівки, з чудовим видом на гори, озеро чи інше мальовниче місце. Дістав цікаву кавоварку від ESBIT на сухому спирті, але з газовим пальником вона також працює. Підписуйся на мої соціальні мережі, це Instagram, Telegram і YouTube. Натискай, будь ласка, дзвоник і вподобайку, щоб не пропустити відео і підтримати мій канал. Напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви якимись цікавими кавоварками в своїх подорожах, походах, мандрівках тощо. А також напишіть, будь ласка, якими. А також, якими способами, шановні глядачі, ви робите а, собі каву в подорожах. Мені буде, як завжди, дуже-дуже е, приємно почитати. Посилання на кавоварку буде під відео, також залишу посилання на інші походні е, кавоварочки, а також промокоди на знижку. Як підтримати цей е, затишний канал, як завжди, вказано в описі. Мій канал існує тільки завдяки вам і величезна вам за це подяка. Ця кавоварка, яку я буду сьогодні показувати, вона є щось середнім між мокапот, тобто гейзерною кавоваркою, і е, перколятором. Коштує вона дві тисячі дев'ятсот сорок гривень і вона, скоріш за все, для естетів і справжніх поціновувачів запашної кави, а також для людей, які хочуть спробувати щось новеньке і додати розмаїття своєму походному життю. Для тих, для кого приготування кави є цілим процесом і певним ритуалом, як от, наприклад, для мене. Отже, сухе пальне ESBIT потрібно е, придбати. Так? А його можна замінити круглими таблетками звичайними сухого спирту, але їх потрібно розламати е, навпіл. Далі потрібно все це діло встановити і запалити, засипати каву, налити води, вставити фільтр і зробити все правильно, е, закрутити кришкою. Так? Коли варимо каву, носик від кавоварки, звідки кава наша готовий, так наш напій виходить, він повинен бути всередині кружечки, тобто трішечки от стіночка, так і трішечки всередину повинен бути утоплений, щоб кава не розбризгувалася. Друзі мої, чи це практично? Не думаю, не дуже. Чи це цікаво? Я думаю, що дуже, більш ніж ви можете собі навіть уявити. Ось так зранку ви прокинулись на природі і пригостили своїх друзів чи близьких кавою, звареною таким чудовим чином. Всі будуть охати і ахати, я вам просто обіцяю, бо це супер нестандартний підхід, нестандартний варіант приготування кави, так ще й в поході, так? Не просто залити собі там стік кави три в одному, не просто поставити турочку і не просто там через аеропрес якийсь там продавити ту каву. А от прям такий варіант, що ви там окремо купили собі там сухий спирт, окремо кавоварку, сидите, засипаєте, чекаєте, там такі ніжки в неї прикольні. Ну, коротше, там ці, ціла-ціла просто історія, і це все, по-перше, виглядає дуже круто. По-друге, самому це робити дуже нестандартно, незвично, і якщо ви хочете свої походи трішечки додати до них розмаїття, особливо кавового розмаїття, то це дуже класна ідея, як на мене. Отже, сухе паливо ESBIT, воно досить дороге для нас, для українців, я маю на увазі, якщо порівняти з, наприклад, з газом, чи там бензином, чи тощо, тощо, от, наприклад. А хоча, якщо ви естет, це не є проблемою. Зараз я кажу про таких от людей, як я, для яких просто стандартні речі вже перестали приносити якогось, знаєте, такого, в походах я маю на увазі, якогось такого крейзі задоволення. Тобто мені вже потрібні якісь там пальники незвичні, якісь прикольні, щоб не як у всіх, там якісь казаночки, щось таке, знаєте, дрібнички, якісь там прихваточки, ну щось прям таке, знаєте, щоб не як у всіх. Ця кавоварка не вийде з ладу, нічого з нею абсолютно не буде, а якщо раптом якась резиночка чи ущільнювач, чи там якась сіточка прийде, як то кажуть, все в е, негодність, так, то я думаю, що можна написати офіціалам в ESBIT і вам легко її привезуть, так, замінять. Для тих, хто просто хоче заварити собі кави, це не підходить, відразу вам кажу. Вага у триста грамів, не рахуючи води, пального і, звісно, кави, не кожному похіднику буде прийнятною. Якщо мандруєте транспортом, то це вже абсолютно інша справа і це не є проблемою. Тобто кинули собі свою кавоварочку трьохсотграмову кудись в бардачок, наприклад, і все, чи кудись там в багажник, і це не є взагалі проблемою. Розрахована кавоварка на двісті мілілітрів кави. Дуже унікальна, незвична, прикольна конструкція. Ну, ви побачите буквально за хвилинку. Корпус з нержавіючої сталі, підставка під кавоварку для сухого спирту. Там, ну, так все класно, прикольно зроблено, я вам покажу. І е, сітчатий чохол. Розміри сто десять на сто вісімнадцять міліметрів. Для використання з паливними таблеточками ESBIT. Для того, щоб зробити каву, потрібно покласти туди дві таблеточки по чотири грами або дві таблеточки по п'ять. Або звичайні круглі таблетки е, сухого спирту розламуємо навпіл. Ось ця красуня зараз перед нами.
Від е, відомого світового бренду з неймовірною історією ESBIT з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Заради інтересу перейдіть, подивіться в інтернеті про фірму ESBIT, про заснування і чим вона популярна, чим вона славиться. Звісно, ціна у дві тисячі дев'ятсот сорок гривень більшість людей може налякати, як на мене. Але якщо ви полюбляєте каву так сильно, а можливо навіть і більше, ніж я, то це дуже і дуже цікавий варіант додати розмаїття до своїх походів на двісті мілілітрів кави чи гарячої води. Дуже унікальний дизайн. Конструкція, все це діло зроблено з дуже якісної нержавійки, дуже дрібненький такий кавовий фільтр для того, щоб кавова гуща не потрапляла в готовий напій. Невеличка така от схемка, як це встановлюється все діло. І також от на англійській можу вам прочитати. Все, в принципі, все те саме, так? двісті мілілітрів готової кави, тобто одна така кружечка. Фільтр дрібненький. Також тут є клапан, як на гейзерних кавоварочках. Тобто зайвий тиск воно випускає. І ось, бачите, вказано, що потрібно використати дві спиртові таблеточки ESBIT по чотири грами або дві по п'ять. І їх нема в комплекті. Ой, це вже французька, так? Ось, бачите, not included, нема в комплекті. Дуже цікава річ. І, чесно, я б дуже-дуже хотів би, шановні глядачі, її використати, але, на жаль, я можу лише вам показати її, просто витягти з пакування, покручу, покажу. А під відео в описі я вставлю посилання, і якщо у вас буде бажання, ви, звісно, зможете перейти, подивитись, там буквально чи тридцять секунд, чи там дві хвилинки відео, швиденько подивитись, як воно працює. Дякую, що придбали цю кавоварку, написав нам виробник. Сподіваюсь, що ви отримаєте задоволення від її використання. Дуже приємно. Як завжди, ви можете натиснути на паузу і почитати, що нам пише тут виробник. Також тут вказані всі елементи, які входять до набору. Зараз ми будемо все відкривати, дивитись і, звісно, я вам все це покажу.
Бачите, написано, що перед використанням потрібно е, прочитати інструкцію і е, ознайомитись з усіма моментами. Якщо ви комусь передаєте ось цю кавоварочку, то, будь ласка, передайте також, підскажіть людині, так, і передайте інструкцію, як користуватись, уявіть собі, так? Берегти від дітей. Також написано, що потрібно використовувати оригінальні таблетки ESBIT. Також використовуйте оригінальні запасні частини для цієї кавоварки. Ніколи не використовуйте її без води, тобто водичку потрібно завжди наливати. Я думаю, що це зрозуміло. Будьте обережні, бо вона може спричинити пожежу, якщо користуватись неправильно. Ніколи не тримайте кавоварку за вихідну трубочку. Вона може відломатись або пошкодитись. Це мається на увазі ось за цю, за цей хобот не тримати. Воно все тут дуже ніжне і використовувати потрібно правильно. Ось що в нас тут йде в комплекті. По-перше, це фільтр, куди ми насипаємо каву. Він йде відразу з трубочкою, яка достає до донишка. Далі в нас підставка, далі фільтр для кави, далі в нас гумовий ущільнювач, підставка під сухий спирт, також кришечка, якою ми тушимо полум'я. Наливайте воду до клапана, до низу клапана, так? Вказано, як заповнювати кавою. Будьте обережні, щоб не обпектись. Гамбург, Германія. Йде вона ось у такому чохлі. Написано ESBIT. Відкриваю. Яка краса. Подивіться лише, як все це зроблено. Таке от все. Такий колір крутий, хромований. Кришечку відкручуємо. Донишко, бачите, ось таке. Спеціально зроблено для того, щоб вставляти в підставку, яка йде в наборі. Ось тут в нас ось цей гумовий ущільнювач. Ось він. Зараз я витягну, спробую вам все це діло показати ближче. Це сама сіточка. Тут ущільнювач, він однаковий з двох сторін абсолютно. Вдягаємо ось так, вдягаємо от сюди. Рівненько так. І готово. Це вдягається зверху.
Також тут два ущільнювача в наборі. Сюди, шановні глядачі, ми насипаємо нашу із вами каву. Не дивіться, що тут отвір, все одно от сюди ми все сипемо. Далі в нас йде ось такий мішечок, в якому ми маємо тут ось таку підставочку під таблеточки сухого спирту. Тут вона має ось такий квадратик і вставляється в пальник. Ось так виглядає сам пальник. Він у нас йде на ніжках. Три ніжки з ось тут такі от. Три ніжки з силіконовими ніжками. І ось цей квадратик. В цей квадратик ми вставляємо ось цю штучку. Прям вставляється це все дуже і дуже зручно. Ось так. Після цього, або до цього, так, можна вкласти сюди дві таблеточки Esbit. А також ми маємо ось тут таку от кришечку, написано Esbit. Вона потрібна для того, щоб тушити полум'я, коли кава зготувалася. Тобто ось так ми накриваємо і все. Дуже зручно. Багато отворів тут для піддуву повітря. Всі операції ми з вами проводимо через ось це велике віконечко. Через ось ці незручно буде. Але за бажанням також можна. І більше всередині у нас тут нічого нема. Клапан від зайвого тиску. Ось так, бачите, хопс, ідеально от сюди воно заходить. Ось так встановлюєте, і воно буде вам працювати, будете отримувати задоволення. Ось так вставляємо. Таким чином ми все закриваємо, закручуємо. Звісно, там водичка повинна бути. І після цього закрутили, підставили кружечку от сюди, десь ось так приблизно. І все воно готується. Це дуже є зручним. Якщо не хочете використовувати сухий спирт, то, будь ласка, шановні глядачі, сюди можна засунути якийсь металевий ковпачок, наприклад, налити туди спирту звичайного і на звичайному спирті приготувати, на рідкому. Або можете взагалі прибрати ось цю підставку, і якщо ваш пальник дозволяє ось таке невеличке донишко, десь сантиметрів п'ять, так, встановити. Якщо ніжки вашого пальника це дозволяють, то, будь ласка, встановлюєте ось так на пальник, і воно вам готує. Можливо, прийдеться кружечку притримати, так?
І все. Ось така чудова річ. Відео, як користуватись, я, звісно, залишу, зможете подивитись. З особливостей, в принципі, тут нічого, нічого такого. Все відмивається під водичкою, чи то там під краном, чи то якось кружечки, це все можна помити в походних умовах. Насухо все протерли і, будь ласка, користуйтесь. Скільки хочете. Задоволення будете отримувати постійно. Але, звісно, якщо хочете швидко випити кави і не хочете запарюватись, і все це вам не потрібно, тому що ваша, ваше завдання не в цьому, і ви від цього кайфу не отримаєте, то, звісно, такому, таким чином, в такому випадку ця кавоварка вам не підходить. Вам потрібно шукати щось інше. Це, я повторюсь, для людей, які хочуть додати чогось цікавого до своїх походів. Це для людей, які хочуть якоїсь там кавової незвичності, якоїсь цікавинки собі додати. Погодьтесь зі мною, що кавоварка ESBIT є чимось досить таким незвичним і прикольним. Так, коштує досить чуттєво, напевно. Хоча, якщо подивитись, скільки коштує, наприклад, якийсь кавовий млин Команданте, наприклад, або взагалі речі для баріст, для кави, такі плюс-мінус дорогого сегменту, то ціна нормальна, напевно, для цього. Все ж таки, це для естетів, це для людей, які такі речі полюбляють. Тобто, якщо хочеться просто заварити каву і випити її просто зранку, так чик і випив, то, напевно, це буде задорого і забагато для цього, так? А якщо ви отримуєте від цього задоволення і такі речі вам подобаються, такі от доповнення, то я думаю, що варіант цікавий, як мінімум цікавий, а ще і дуже-дуже незвичний. Величезне вам дякую, як завжди, вся інформація буде під відео. Побачимось з вами у наступних роликах.